Харківська державна академія фізичної культури – це найбільший спеціалізований заклад вищої освіти лівобережжя України, який упродовж багатьох років готує фахівців у сфері фізичної культури і спорту, фізичної реабілітації, психології, середньої освіти, підприємництва. Серед наших випускників олімпійські чемпіони, переможці та призери світових, всеукраїнських спортивних змагань. Можливо, саме ти станеш наступним нашим чемпіоном чи чемпіонкою. Харківська державна академія фізичної культури – це багатопрофільний освітньо-науковий і методичний комплекс, який пропонує повний освітній цикл підготовки фахівців від бакалаврату до докторантури. Ми пишаємося своїм професорсько-викладацьким складом, до якого входять заслужені, почесні працівники фізичної культури та спорту України, заслужені тренери, майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу, Європи та України. Харківська державна академія фізичної культури має сучасну матеріально-технічну базу, яка постійно оновлюється. До ваших послуг головний навчальний корпус з 41 аудиторією, дві спортивні зали, бібліотека, комп'ютерні класи, спортивний комплекс з великою та малою спортивними залами, два гуртожитки на 9 поверхів, навчальна велолижна база, футбольне поле, їдальня та буфет. ХДАФК – це безпечно. У нас збудовано укриття на 70 осіб, що дозволяє організовувати та проводити освітній процес на належному рівні. Ми піклуємося про студентів з особливими потребами та забезпечуємо їм доступ до аудиторій, спеціальні туалетні кімнати, пандуси та кнопки виклику т'ютера. Харківська державна академія фізичної культури активно співпрацює зі спортивними школами, центрами олімпійської підготовки, органами управління у сфері фізичної культури і спорту, сфері освіти і науки, закладами охорони здоров'я, а також з університетами Польщі, Великобританії. Харківська державна академія фізичної культури – це запорука розвитку найсучаснішої спортивної вищої освіти та надання студентам максимальних можливостей для отримання якісних знань та розвитку їх вмінь і талантів. Запрошуємо на навчання! Отримай можливість реалізуватися як особистість!